У Бухаресті триває саміт Світового конгресу українців. Більшість питань, які обговорювали під час зібрання, торкалися війни Росії проти України. 3 роки тому Світовий конгрес українців був змушений призупинити діяльність усіх українських організацій в Росії. Проти керівників громад окупанти відкрили кримінальні справи, оскільки вони були членами небажаної організації. Нині ж кожен українець, де б він не жив, повинен протистояти путінському свавільному режиму. Світовий конгрес українців закликав українців, які проживають на території Російської Федерації, допомогти Україні перемогти Росію. Відповідне звернення проголосив президент Павло Грод під час саміту у Бухаресті.
Дорогі українці, які проживають на території Російської Федерації, звертаємося до всіх, в чиїх жилах тече українська кров. Україна зараз потребує вашої допомоги. Допоможіть Україні боронитися. Згадайте, чиїх батьки ви діти, які колискові співали вам матері, як тепло зустрічали вас родичі в Україні. Згадайте, прокиньтеся і дійте. За кожних обставин не йдіть воювати проти України. Саботуйте військові виробництва, співпрацюйте з Збройними силами України та українською розвідкою. Творіть партизанські рухи опору. Слава Україні! Героям слава!